Понад триста юних футболістів дві тисячі п'ятого - дві тисячі сьомого років народження та двадцять шість команд-учасниць змагалися у Ковелі за призи першого етапу всеукраїнського фестивалю футболу. Ігри турніру відбувались на кількох спортивних аренах міста одночасно. Лише в минулому році завдяки співпраці влади та народного депутата України Степана Івахіва в Ковелі побудували два сучасних міні-стадіони зі штучним покриттям. Найменші хлопчаки ганяли м'яча в залі міського центру «Спорт для всіх», колектив якого і виступив організатором футбольного форуму.
Зараз е, такий тяжкий час, наші діти не мають можливості особливо десь їздити. А зважаючи на те, що в нашому місті побудували таких пару прекрасних спортивних об'єктів, ми вирішили запросити до себе гостів. І потім пішло, пішло, не змогли відмовити нікому. Вийшло так, що загально по трьом віковим групам взяло участь двадцять шість команд. Ну, звичайно, дуже важко для нас, тому що нас небагато, колектив невеличкий, дружній. Ну, але те, як діти співали гімн, воно дійсно того варто, ті емоції. А втома вона швидко проходить.
Дитячий футбол тим і вирізняється, що всі емоції тут справжні, всі голи неочікувані, а результат гри непередбачуваний. Нелегко далася перемога на футбольному полі юним футболістам «Сокаля». Однак, отримавши заслужені нагороди, діти випромінювали щастя і не думали про втому.
Їхали з надією як на перемогу, як то буває, хлопці завжди настроюються, бо хочеться завжди здобути як найкраще місце. Як найкраще місце. Всі діти задоволені, тим більше в нас нема таких полів, от на полі дуже гарне таке штучне, у нас такого нема покриття. Там хіба у Львові, у Львові ми там їздимо грати. Дуже нам сподобався турнір. Дякуємо, що нас запросили. Надіюся, ще на, на, на наступний рік будемо приїжджати.
Окрім футболістів з «Сокаля», у своїх вікових групах перемогу здобули також команди ДЮСШ селища Люблинець серед найменших та Луцької Волині серед гравців дві тисячі шостого року народження.
Я перше хочу подякувати дуже гарну організацію турніру на дуже хорошому рівні. В такий час складний зібрати стільки команд – це чудово. Я думаю, тут програвших нема, виграли всі, але нам повезло, виходить більше. Значить, ми працювали краще.
Окрім команд, організатори фестивалю окремо нагородили і кращих гравців у своєму футбольному амплуа. В фіналі було важко.
Е, Важко, бо команда була сильна, чуть було важче грати, ніж, ніж з попередніми командами. Ми задоволені тим, що ми виграли, дісталося перше місце. Хочу стати будущим воротарем.
Уже за тиждень ковельчани чекають в гості нову групу команд, аби розіграти призи другого етапу всеукраїнського дитячого футбольного фестивалю.